Ввечері 21 вересня окупанти в черговий раз завдали удару по місту Курахове. За інформацією поліції, це було дві ракети типу «Іскандер».
Ракетний удар був нанесений по приватному сектору, де знаходяться двоповерхові та п'ятиповерхові будинки. По постраждалим доповідаю, це 15 поранених цивільних осіб і один поліцейський. Всіх поранених силами поліції, ДСНС, військової адміністрації евакуйовано до лікарні та надана перша медична допомога.
В результаті нічного обстрілу пошкоджено 20 багатоповерхових будинків і один будинок зруйнован повністю. Зараз силами комунального підприємства проводяться заходи з обстеження цих будинків та приймаються заходи з відновлення електропостачання, водопостачання, відновлення покрівель і вікон.
Мешканець Курахового Олег, квартира якого постраждала від обстрілу, каже, у цьому будинку майже в усіх квартирах жили люди.
Разрушена полностью, не предназначена для жилья. Вынесла полностью стену в коридор. Батареи поотрывала, все перестенки, все поразбивала.
За фактом обстрілу працівниками Служби безпеки України було відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.